Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про новину, яка сколихнула як Вашингтон, так і Київ. Лора Купер, ключова фігура в координації американської військової допомоги Україні, пішла з посади в Пентагоні. Як це вплине на подальшу підтримку нашої країни? Що стоїть за цим рішенням і хто тепер візьме на себе її обов'язки? Давайте розбиратися. Лора Купер понад 20 років служила у Міністерстві оборони США і стала ключовим гравцем у забезпеченні підтримки України з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. За час роботи вона відбудувала тісні відносини з представниками українського уряду і здобула репутацію чесного посередника у переговорах. Її вплив не обмежувався лише сучасними подіями. Ще у 2019 році вона стала відомою, коли свідчила в Конгресі щодо спроб Дональда Трампа тиснути на Україну з метою розслідування діяльності Джо Байдена. Саме тоді вона розповіла про затримку 400 мільйонів доларів військової допомоги, що одразу викликало хвилю обурення у політичних колах. Зараз її обов'язки тимчасово виконує Стівен Шлейн, який очолює офіс з питання безперервної оборони. Проте експерти побоюються, що без Лори Купер процес надання допомоги Україні може втратити оперативність та ефективність. Крім того, варто зазначити, що це відбувається на тлі політичних змін у США. Візит спеціального представника з питань російсько-української війни генерала Кіта Келлога, призначеного Дональдом Трампом, був відкладений. І це може сигналізувати про нові підходи адміністрації до українського питання. Вихід Лори Купер з посади – це не лише зміна обличчя в Пентагоні, а й важливий сигнал для України. І ми можемо з вами тільки сподіватися, що ті принципи підтримки, які вона закладала, залишаться незмінними, а нові виклики будуть подолані завдяки міцному партнерству між нашими країнами. А що ви думаєте? Чи вплине ця подія на подальшу співпрацю України та США? Напишіть свою думку у коментарях, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайки, щоб залишатися у курсі всіх важливих подій.